Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Не знаю, чи вам видно, ось там лелеки. Прилетіли лелеки. Полетіли десь, не знаю куди. Вон літають там далеко-далеко. І вже й у нас є лелеки. Приступаю до роботи. Ось тут чоловік мені набрав землі. І зараз я тут буду трошечки це все приводити до пуття. Ось так ці мої ямки. Треба тут досипати землі. Тоді чоловік мені це все повкладає. І все буде супер-пупер. Все, работаємо. Взялась за цей кусочок. Тут ще земельки треба підсипати, отам почистила, тут каміння знову викинула. Тут прикрила цією черепичкою, бо тут в мене конвалії. І зараз ще таку зроблю цю доріжечку. І тут посипала, відрізала ветки з цього, гілочки з піона, вони сухі, підсипала ще землі, але то мало. І зачистила оцей кусок. Тепер він мені вже подобається. Листя вигрібла, пообрізала ті штурпаки від гібіскуса. Отут все повідгрібала. І отут, дивіться, яка в мене вже краса. Нора, додому. Давай. Отут. От я камінчики тут вистроїла вже. Сьогодні засипала землю. Ой, все дуже стала задихатись. Ой, тут оцей пень. Тепер лишилося ще спиляти цей горіх. І далі буду вже далі щось тут. Отакий в мене тут сьогодні фронт робіт був. І що ви думаєте, цілий день програлася? Цілий день програлася. Ще там зараз камінчики закину і на сьогодні все. У нас сьогодні невеличкий дощик. Був, перестав, зараз знов ляпати починає. А ось тут, подивіться, що мені кріт наробив. Треба розбирати цю штуку повністю. Це мій тут струмок. Ніяк в мене руки не дійдуть скрутити до кінця той фото Фото, як я робила цей струмок. Щось я трішки запізнююся з усім. Ну нічого, тут уже, бачите, лізуть мої ці, які, господи, кувшинки. Німфеї лізуть. А оце жовтим буде зараз цвисти вже це калюжниця болотна. От в мене два таких цих, дві ринки. І треба доставати оці іриси, бо осінню була вода, я їх не дочистила. А тут вода вже зовсім впала. Треба цю плівку замінювати, бо десь там є дірочка. Ну, це в процесі. Все має бути. Тут у мене ось ця біла лілія. У мене є таке питання до спеціалістів, бо я тут щось запуталася, чи оці от листки треба звідси прибирати, чи хай вони сидять тут собі. От. Тут у мене ця дерев'яшка на лілію впала, не треба мені. Тут от ще дві лілії. От, а тут ще гіацинт. От. Не знаю, чи це листя треба прибирати. От. Ну, таке тут чоловік мій знову попіл розсипає, де бачить. То я, в принципі, тут дочистила вже до кінця. Там ці мої нарцисики тоненькі. І ось тут вже зацвів у мене перший гіацинтик. Ось він такий гарненький тут. От, і ці мої цвітуть примулки. Оце ще раз показую результат своєї тут роботи з цим камінням. От така. А тут, будь ласка, вже є яма. Вже якась скотиняка з моїх тваринок щось сюди зарила. Ой, зараз буду дивитися, що. Ой, вже дощик починає ляпцяти. Оце такий у мене тут, як то кажуть, проміжний результат. Ще оце каміння я маю приспособити на тут свій рокарій. З цим розібратись треба. Отут моя корона вже, дивіться, яка. О, бачите, тут корона і тут уже крапельки від дощика, тут як гарно. Отакі тут у мене. Такі тут справи. Тут, то, правда, ще роботи. Ой, я не знаю, нема в мене щось цієї весни сил на це все. А так хочеться щось побільше зробити. Ну нічого, будемо справлятися. О, тут в мене оці, бачите, нарцисики. Це такі ці біленькі, тоненькі. Дуже я їх люблю.
Ось тут ще результат. Вже чоловік попелу знов насипав, ці камінчики я виклала вже тут. Там тільки розгорнула он землю під цею, знов там щось мені нарили. От паразити. Не буду, візьму зараз грабліки, порівняю. Тут оця в мене черепичка. Форзиція, дивіться, як квітне гарно. Треба гілочок нарізати в вазочку. Ось. Отак це тут виглядає. Там форзиція, тут і ось ця. Ну, такі тут в мене справи. От. Тут теж все лізе, повзе до сонечка. Поки що таких помітних результатів немає. Ні. Ось тут теж уже мої ці гіацинтики починають йти в цвіт. Ну, от і все. Більше нічого тут такого. Це я так пробіглася. Всім доброго вечора, мирного вечора, тихої ночі. До завтра.